Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо читання оповідання Всеволода Нестайка «Дивовижні пригоди у лісовій школі», розділ третій. Дюдя. В обійсті Діда Мороза та Баби Морозихи перед білою сніговою хаткою з блакитними крижаними віконцями стояли Дід Мороз і Снігуронька. Вони пакували мішок з новорічними подарунками. Оце Васі найпершому в класі, а оце Олі найсумліннішій в школі, приказував Дід Мороз, кладучи подарунки в мішок. Це Марині, гарній господині, а це Юлі, охайній чистюлі. Снігуронька зітхнула. Ти чого зітхаєш? Спитав Дід Мороз. Шкода, ще раз зітхнула Снігуронька. Кого? Романа Хулігана шкода, Сергійка Неумійка, Данила Дражнила, Тамару Нечепуру. Ви ж їх повикреслювали, всі одержать по новорічні подарунки, а вони. Було б раніше дбати, аби щось мати. Мені теж прикро. А що зробиш? Як робив, так і зробив. <clears throat> Летимо швидше. Нас давно чекають, з усіх вікон виглядають. Дід Мороз підхопив на плечі мішок, навколо нього і Снігуроньки враз закрутила, завірюшило, снігова хмаринка піднялася в небо, полетіли і незабаром зникли. Натомість у небі з'явилася інша хмаринка, яка опустилася на подвір'я. Сніг опав, і от уже перед хатинкою стоять баба Морозиха і Колько Колючка. Баба Морозиха зазирнула в хатку. Нема, подалися вже. Хто? Спитав Колько. Та ж артисти мої, Дід Мороз і Снігуронька, тільки знають, що по концертах літають. Тут працюй, хурделицею заметіль роби, снігу натрушуй, за порядком у лісі стеж, а їм тільки оплески в голові. Морозива хочеш? Та яке те морозиво, зуб на зуб не попадає. Мені б чаю, гарячого не держимо, гарячого нам не можна. Жаль. Ну, погуляй тут, а я піду протокол писати, в хату не запрошую, бо там ще холодніше. І баба Морозиха зникла за дверима. Ну от, подумав Колько, що ж тепер буде? Кося шубою там, а я тут, і мороз пробирає дедалі дужче, замерзну я. А ти хто? Почулося раптом ззаду. Колько обернувся. Позад нього стояла дівчинка, маленька, худенька, у куценькому платтячку з короткими рукавами. І ручки, і ніжки в неї були голі-голісінькі, і голівка теж не прикрита, ні шапки, ні хустини. Так що навіть дивитися на неї було холодно. Бррр!
Ти хто? Спитала дівчинка. А ти? Спитав Колько. Я Дюдя, а ти? А я Колько Колючка, їжачок. Їжачок? Ніколи не бачила їжачків. Бо ми взимку спимо, зимова сплячка у нас. Ми тут тільки весною, влітку і восени буваємо. А, а я навпаки, влітку тут не буваю. Ми як починає теплішати, перебираємося в холодні краї, в Арктику, Антарктику. А тобі не холодно? А вже ж холодно. Але мені треба, щоб було холодно. Я ж Дюдя, сестра Снігуреньки. Тільки Снігуренька артистка, з Дідом Морозом на концертах новорічних виступає, а я бабі допомагаю. Вихолоти, завірюшувати, снігом натрушувати, за порядком в лісі стежити. А у вас тут навесні гарно? Ого, ще як! Усе цвіте, зеленіє, тепло, сонячно, соловейко співає, метелики порхають. А що таке метелики? Ти метеликів ніколи не бачила? О, це диво, це летаючі квіти, така краса. Я давно мрію побачити все це, але Дюдя зітхнула. Нам у теплі не можна, у теплі ми танемо. А тебе, баба, чого сюди привела? Бо я порядок порушив, з замочиної зимової сплячки прокинувся, із барлогу виліз. Нащо? На зиму подивитися захотів, на Діда Мороза, на Снігуреньку, не бачив вже ніколи. І чекий, видумляка, такий, як я, усміхнулася Дюдя. Подобаєшся ти мені, такий кумедний, симпатичний, з голочками, які не гріють, їжачок-дивачок. Хіба можна на морозі отак виходити? Друг мій зайчик Кося Вухань побіг шубку свою осінню сіру мені принести. Хвилюється, мабуть, чекає, гасає там на великій галявині. Дюдя на якусь мить задумалася. Ех, і перепади мені за те, що я й сама порядок порушила. Але хай. Вона рішуче махнула рукою. Гайда! Куди? Не зрозумів Колько. Та на ж велику галявину, до твого Косі Вуханя. І не встиг Колько й оком зморгнути, як Дюдя закрутилася дзигою на одній нозі. І враз навколо неї заіскрилося, засвітилося, огорнуло Колька, підняло над землею і понесло в небо. А нос, почулося з хатки. Що я тоді сюди тарабанився? Нащо? Як треба назад летіти? І загадковий Яшка теж знявся в небо.